Всім доброго дня. Сьогодні оце такий лайфхак попробував. Подивився в інтернеті, як сніжок. Ну, сніжок ні, а таку ізморозь, оце як на машині. Люди знімають, каже, бере там уксус, бере спирт, розбавляє в отаку оцю додає. А я так подивився, це у мене є такий антисептик, правда, щоб тільки жидкий був. О, антисептик. Ну, не обов'язково такої фірми. А бачите, он жидкий. Налив таку бутилочку теж під бившого антисептика. От, це я вже ось тут пробував. От дивіться, як воно працює. Напшикали. І воно поплило, поплило. І все. І не треба то спірт, мирт. Дивіться, о, бачите, і нема цієї ізморозі. Все, от протерли, дивіться, хоп. І стекельце розмерзшися. О, дивіться, от зараз, бачите, тут от я так гарно покажу. Ось, о, мерзле. Ну, ізморозь, як то кажуть. О, зараз ви дивіться. Так от робимо. Оп, оп, щоб гарно видно було. І отак от полосочку хоп. Напшикали. І дивимося, що воно буде. О, але дивіться, це спиртовий. Це спиртовий обичний антисептик. Ну, дезінфектор, антисептик, от воно як виглядає. Бачите, пливе. І знімає всю ізморозь, і не треба то гріти машину. Це буде набагато дешевше купити таку штучку, аніж гріти машину, палити бензин чи газ, чи щось, прогрівати машину. І дивіться. І дивіться, як гарно. О, як гарно виходить. Дивіться. Оп. І чистеньке скло. Дивіться, тут ізморозь, а тут уже нема нічого. О. Я вже лайфхак проводив і на оці во. Вчора пробував. Отут во пробував, було дуже льоду багато, я сніг чистив отакі о. О, оце ось після антисептика, яке зробилося. Ну, це, звісно, отак от щищав. О. Отакого, до такого во. О. І пробував омивателем, думав, може омиватель, він же ж на спирту. Ні, омиватель не допомагає. Оце саме краще, от дивіться. Беремо антисептик і навіть отакі о побризкали. О, дивіться, що зараз буде. Можна трошки почекати. І дивіться. О, а воно вже, дивіться, бац, бац. Ну, де прилипло. О, зараз постоїть трошки, воно все просто стіче. О.
І воно просто спирт. Ну, можна, якщо не, трошки не хоче, то ще можна додати. Отаке о. Отаке о, во. І дивіться, воно спирт потихеньку з'їдає воду. І робить отаке о. Бачите? Ну, тут трошки з зусиллям. <laughs> Якщо довше постоїть, то воно само спливе. Тільки трохи більше вийде, що треба буде на такий слой більше розходується антисептика. Або можете просто, якщо є можливість десь взяти технічний спирт, обичний технічний спирт, етиловий чи метиловий, я вже забув, як він називається, і все. І, о, бачите, без зусилля навіть он хоп-хоп, обходить. О. От вам лайфхак, як то кажуть. Пользуйтеся, брати автолюбителі. Удачі вам на дорозі.